Так, пане Петре, не будемо займатися конспірологією. Давайте поговоримо про ймовірність, можливо, найближчим часом удаваного перемир'я, про яку зараз говорять на політичному рівні. І чи ви вбачаєте в цьому небезпеку для фронту, в першу чергу? Бо ми ж розуміємо, що ворогу довіряти не можна, і перемир'я – це е, так само можливість накопичити ресурси, е, там, покращити логістичну складову і посилити, власне, свою присутність на певній ділянці фронту.
А, хороше дуже питання. Я почну з того, що, по-перше, я не вірю в це перемир'я. По тій простій причині, що якби ворог хотів миру, він би не розпочинав цю війну. Зрозумівши, що він отримує на, ну, що легко Україну вони не візьмуть, він би зупинився. Якби йому потрібно було вирівняти там політичну іншу ситуацію, це все можна було вирішити до цього часу. Очевидно, що е- Путін страждає божевіллям на е, манії знищити Україну і українців. Ну, це очевидні речі. І е, от, власне, він затятий цією маніакальною параноїдальною ідеєю, і він її прагне. Тому що та кількість загинувших росіян в цій війні давно би вже е, призвела в стан шоку любого з керівників цієї недокраїни, чи, е, ну, і так далі. А, але оскільки там немає адекватного сприйняття реальності, е, то війна буде продовжуватись. Це перший момент. Другий момент. Були покладались великі надії на пана Трампа, який досить виявився екзальтованою персоною з досить еклектичним схемою прийняття рішень. Е, і е, просто-напросто, мені здається, що дуже мало важелів впливу у нього на президента Росії, е, якщо ми говоримо про Трампа. І одна справа популістично заявляти в передвиборчій кампанії про закінчення війни, про величезні впливи і повагу, а інша реально зупинити божевільного маніяка в намаганні знищити цілий народ. Це другий аспект. Третій аспект, чому я не вірю в перемир'я. Зараз ворог намагається ну, зати, задавити нас кількістю і так далі, не рахуючись зі своїми втратами.
З хорошого, мабуть, ну, я не знаю, це така собі історія хорошого, втрати у них дійсно колосальні, але це прийнятні для них втрати. І, о, власне, це їхня тактика ведення цієї війни. Це то, що, не дай Бог, ми собі не можемо такого дозволити. От, а поклавши за штурм п'ятдесят-шістдесят людей, е, там, при цьому там, захопивши три метри там, або навіть нічого не захопивши, це нормально, їм дадуть нових і так далі. Тому ресурси у них є. Певна виснаженість спостерігається, але е, говорити відверто, що м, певно виснажені обидві армії. Е, да, ми трохи, ну, якби, чому у них втрати більше, у нас менше, бо ми працюємо від оборони. Але у нас менше боєкомплекту, у нас там всі номенклатури менше. Там це певним чином компенсує, е, ну, скажімо так, от чому вони, ну, там зберігають цей наступальний потенціал. Е, це от моя, я вам сказав там аспекти, чому я не вірю в це перемир'я. Але дай Бог е, розуму нашим там всім керівникам, е, це один з четвертих моментів, що я ж не впливаю на це перемир'я. Ви правильне питання задали, чи добре це, чи погано. Я вам скажу, як от, як солдати до цього відносяться. Це не добре для нас, не погано, тому що ми не вплив, ми не ведемо ці перемовини. Ми з ворогом ведемо перемовини шляхом е- зброї. От. Е, ті, хто ведуть перемовини, вони мають е, інформацію. Якщо все ж таки буде це перемир'я, е, поганого нічого не відбудеться, тому що ми будемо намагатись на своєму рівні так само поповнюватися, озброюватись, мінуватися, готувати, облаштовувати вогневі позиції е, і так, і, і так далі. Тому, до речі, е, про це вже і заявляли е, ворожої сторони, що ми так будемо використовувати. Звісно, що Путіну віри немає. Це вже показує і історія, і їхнє відношення до договорів. Я е, добровольцем пішов ще з чотирнадцятого року. Я там з цих більше десятка перемирь пам'ятаю. Було і шкільне, і, і хлібне, коли хліб збирали, і різдвяне, пам'ятаю. Всі перемир'я вони порушували, причому дуже цинічно і злочинно. І, ну, немає віри, однозначно після цього перемир'я буде намагання відновити цю війну. І тут дуже важливо, щоб нам Бог дав всім, коли кажу нам, це я кажу всьому українському народу, без виключення, з, від керівників до, до волонтерів. Е, в цей період використати на підготовку до наступного, можливо, більш шаленого періоду, можливо, більш коротшого періоду в часовому розумінні. Е, якщо його не буде, ну, страшніше, ніж війна, вже нема чого боятись, тому особливо поганого теж, ну, При умовах, якщо від, буде відновлення, серйозне постачання або навіть не відновлення, а збільшення, ну, нам постачання зброї, простим, просто кажучи, якщо буде чим убивати, ну, гірше, чим є, не буде. Тому я дуже спокійно відношусь до цих новин. Буде перемир'я, постараємося використати з максимальною ефективністю. Може, навіть там з'їжджу дітей побачу. Не буде перемир'я, ну, постараємося використати з максимальною ефективністю. Е, в війні загадувати щось наперед, планувати – це невдячна справа. Ні, планувати треба оперативно, але я маю на увазі такі от філософські е, е, пасажі робити там. Особливо е, я дуже люблю слухати е, експертів, які там пояснюють, що мав на увазі Трамп, чи що мав на увазі наш президент, що мав, не будучи на рівні їхньої проінформованості, їхніх закулісних якихось перемовин, додаткових таємних і інших протоколів, впливів інших країн. Розумієте, які це алгоритми матриць з інформації? Ми можемо тільки робити з вами висновки, ви більше, бо ну, ви більше маєте доступу до інформації. Я тут взагалі як ведмідь в берлозі сижу. Загальнодоступна інформація з соцмереж, з інформаційних сайтів. Ну і ту інформацію по ворогу, яку там надає розвідка, ну це вже там особисто моя справа. А про політичну ситуацію, про розвиток подій, я вірю в перемогу України, свято вірю.
Пане Петре,
Я навіть не можу пояснити, але от ті, хто рубаються тут, це от кожен відчуває. Бо сенсу тоді нема, знаєте, зневіреним іти у бій, чи там, ну, якось там заявляти, що я не довіряю тим, не довіряю тим. Ми, я вірю, що ця перемога буде дуже з простої причини. Війна несправедлива. Ми не роби, ми не заслужили цієї війни і так далі, і тому подібне. Просто один чорт, який е, відомий, зійшов з розуму на фоні маніакальному чи заздрості, я не знаю, як це починалося, але в нього, ну, е, з психікою великі проблеми. І, можливо, це щастя для росіян, що е, він не нищить їх, як нищив їхній теж любімчик Сталін, а переключився на українців. І нещастя для нас, що ми маємо такого божево-, збожеволілого, здеградованого сусіда. Але, ну, нам нічого не лишається, як воювати, як, ну, максимально їх нищити. Ми стараємося це робити.
пане Петре, але знову ж таки, з вашого практичного досвіду застосування, ви згадали про те, що треба більше зброї, тоді будемо більше бити.
Ми мали, на жаль, тимчасову та перерву в американській допомозі у, у військового е, гатунку в тому числі. З вашого досвіду, на що б нам, е, якщо зробити е, імпортозаміщення, так, якщо раптом, не дай Боже, е, що нам критично необхідно замінити в американській допомозі, да, перейти на європейську або українську, скажімо так, частину, для того, щоб ми цього не відчули в разі, якщо Америка вирішить е, далі нам не постачати те чи інший тип озброєння?
Ну, перший – це е, проти балістики ракети і комплекси е, протиповітряної оборони. Поки що альтернативи їм, ну, вона, до речі, є, ну, бо завжди є дублюючі засоби. Е, от на це треба звернути увагу, і їх з першого дня треба було дублювати, тому що, ну, от практика показала чому, що може змінитись влада, може змінитись політична кон'юнктура, е, тому завжди в, треба диверсифікувати е, такі серйозні засоби і мати там альтернативні, альтернативні шляхи постачання. Це перше і найголовніше. Ну, і, звісно, там наші, е, ну, не наші, а там в нашому використанні ракети, які дальні, е, системи спостереження, очевидно. Е, я би, чесно кажучи, е, дуже звернув би увагу вищого керівництва на якісні е, системи РЕП, тому що європейські, про американські я, на жаль, нічого не чув, того говорити не буду, але європейські є дуже класні системи, які ефективніші російських е, в триста відсотків, просто у нас їх немає. Ну, вони є там спецпідрозділів на окремих ділянках, а масово вони у нас не використовуються. От їх би прикрити нашу піхоту від впливу ворожих дронів. Е, контрбатарейні системи, їх дуже мало на фронті зараз, будь-які американські чи це. Ну і снаряди, міни, всіх гатунків, протитанкові, протипіхотні, міни до мінометів, е, якомога більше. Бажано би одного стандарта, бажано більше кількість стволів артилерії, ну і так далі. Е, Критично це то, що, то, що я не знаю, як замінити, це протиповітряна оборона комплексна, вона має бути, і система дальнього враження, це ракети, які там більше п'ятсот, більше тисячі кілометрів. Все решта, в принципі, можна замінити швидко, без проблем. Частину налагодити виробництво в Україні. Я дивуюсь, чому так повільно наш В П К розвивається, бо і фінансування є, і запит є, і ринок збуту величезний, і дозволили, по-моєму, навіть за кордон продавати. Ну, це, це знов, це питання до менеджменту держави. А от В принципі, можна замінити там на сімдесят-вісімдесят відсотків безболісно е, іншими системами. Просто уже операторам цих систем, знаєте, якщо, е, умовно кажучи, мінометчик привик, і в нього рука набита на один тип міномету, а йому там приходить він е, з іншої країни, нехай в цьому ж калібрі, з іншої країни, йому треба буде певний час перенабити руку, так би мовити. Але, ну, це дуже швидко відбувається тут, якби, от, ми ж і так, і так використовуємо те, що, те, що може використовувати. А це зброя е, не тільки американська.
Те, що є під рукою, я розумію.
Да, це і трофейна зброя російська, це і зброя європейських країн.
Пане Петре, а як,
Да-да, я вас перебив, даруйте.
як з людьми, як з поповненням? Я знаю, що батальйон «Свобода» – це е, мотивовані, це люди, які розуміють, де вони, і задля чого вони. Але що з поповненням? Як шукаєте, як добираєте?
Ну, ми поповнюємося добровольцями, ми поповнюємося людьми, е, які виявляють бажання воювати. Е, ми по-чесному кажемо, що ми працюємо в складних ділянках, непроста робота. Е, відверто хотілося б краще, хотілося б більше допомоги від цього, але ситуація складна е, по всім, тому, е, знаєте, можливо, мені і гріх жалітись, бо воно є у нас поповнення, не в таких кількостях, як мені би хотілося, е, там, але воно потрошку є, і, можливо, навіть там краще, ніж в інших підрозділах, бо ми, е, ну, як це сказати, так, щоб не звучало доволі нескромно, ну, ми відомий, там, частково відомий підрозділ, до нас там є люди, які намагаються до нас потрапити, е, ну, і там більш-менш з обладнанням забезпечений підрозділ, тому е, є. Але загальна картина е, сумна. Е, люди е, інформаційну війну щодо захисту, потреб захисту своєї країни ми програли. Багато чоловіків відмовляються виконувати свій обов'язок по захисту країни, родини. Це зараз мене там переформатують і захейтять, але я кажу, як воно є. Шукають багато причин, щоб цього не робити. І корупційні скандали не додають, скажімо так, впевненості в цих процесах, а ще й підхоплюються, якщо вони там вилазять, ці скандали, вони ще підхоплюються і ворожими прихованими медіа, і роздуваються до неймовірних. І всі ці історії з ІПСО, і всі ці лякалки про війну, скажімо так, той потенціал, який був на початку вторгнення, коли е, штурмували військкомати, його точно зараз немає. Е, війна носить страшний масовий агресивний характер, і ті, хто, скажімо так, хотів воювати, вони вже є. Е, хотілося б набагато краще, е, щоб відбувалось поповнення. Але, знову ж таки, ну, от за, на сьогоднішній день так, значить, працюємо так.
Нещодавно соціологія, три чверті українців готові й далі там терпіти страждання, мати, мати, е, не, не мати того, чого вони мали в мирному житті, аби е, Україна давала відсіч на фронті. Три чверті – це сімдесят п'ять відсотків, да, це троє з чотирьох. Як думаєте, в країні, яка воює, чи немало це?
Три чверті?
Так.
Це, це немало. Е, я, ви коли почали задавати питання, е, я ж так трошки напружився, бо ви коли почали говорити за соціологію, я думав, що у нас піде мова про вибори. Це дуже остогід, остогідла для мене така е, тема, яка мене дратує.
Ні.
Е, знаєте, ну, е, це немало, це дуже велика цифра, це говорить про патріотизм, це говорить про налаштованість українців, про витривалість українців. А, але як писав е, е, Іллєнко в книзі «Доповідна апостолу Петру», е, коротке слово з трьох букв «але» є прокляттям українців. Так от я кажу, але які страждання, все ж відносно. Е, давайте порівняємо те, з чим стикається піхотинець, особливо взимку, особливо там під час бою в тих, ну, в тих умовах, які він перебуває. І хтось вважає стражданням тимчасове відключення світла, чи там некомфортно, чи там е, і так далі. Ми маємо усвідомити, це не заклик до людей, кожен приймає рішення сам, і він мірило власної совісті і сумління, але е, ми маємо усвідомити, що війна екзистенційно на виживання. І дев'яносто відсотків всього часу, дев'яносто дев'ять відсотків, я би сказав, маємо приділяти обороні нації від збожеволілого, здеградованого окупанта, які прийшли винищити все. Прикладів у нас від Бучі, Ірпінь, е, оті окуповані міста, те, що вони роблять з нашими полоненими, те, що вони роблять на окупованих територіях, достатньо. Тобто, про що я кажу? Да, не всі можуть воювати. Да, не всі там можуть витримувати шалені навантаження, які витримує український солдат. Але е, інформаційно, коштами, молитвою, е, волонтерською діяльністю, підтримкою, дисципліною, в тому числі інформаційною і іншими видами цими, е, особливо коштами Підтримати українське військо. Це запорука того, що у нас буде шанс, ну, можливо, не у нас, а у наших дітей шанс на щасливе життя в Україні. Не дай Бог Україні програти цю війну. Ми маємо справу з дуже небезпечним ворогом в тому плані, що їм байдуже на свою репутацію, їм байдуже, їм, у них відсутній гумані, гуманізм, якісь людяність і так далі. Сюди прийшли чорти, заряжені грабувати, гвалтувати, вбивати. І вони там, де можуть, це роблять. Там, де їх знищують, відповідно, там менше цього зла. Ось і все.
Пане Петре, я хочу подякувати вам.
А те, що люди, те, що люди здатні, ну, так би мовити, затягнути пояса, я і не сумнівався в українцях.
Так.
Ми, ну, ми не, не то, що прекрасний народ, це само собою. Ми зараз, як сказали представники Норвегії, до речі, там, які там, е, ну, там намагаються нам допомогти волонтерку, я з ними говорив. Вони сказали, що український народ – це шанс для всієї Європи. Це народ, який визначить, якщо буде в Європі майбутнє, то воно буде на базі українського народу. В принципі, це я розумію, цей чортисько, чому він і напав, що ну, ось і все. Треба терпіння, витримка і, і побільше боєкомплекту. Бог любить ті підрозділи, перефразую вільно Наполеона, у кого більше еф пі ві дронів і снарядів.
<laughs> Дай Боже, хай би так і буде. Пане Петре, дякую за розмову. Спасибі велике за час, витримки вам, сили.
Дякую вам за увагу. Честь.
Вітання всім хлопцям, нашим побратимам.
Обов'язково.
Спасибі велике. Петро Кузик, командир батальйону «Свобода» Нацгвардії України, був гостем нашої розмови.
Обов'язково.
Спасибі. Бережіть себе.